Масштабні вибухи сколихнули весь Крим. Служба безпеки України завдала потужного удару в межах нової спецоперації. Атака виявилася набагато більш руйнівною, ніж здавалося спочатку. Підготовка до неї тривала місяцями, але результат перевершив усі очікування. На тлі чергових російських обстрілів наші воїни, схоже, вирішили знищити ключові об'єкти РФ на півострові, аби продемонструвати справжні можливості України. Шокуючі відео ударів по Керченському мосту та інших цілях у Криму вже розлетілися мережею. Вітаю вас! Далі говоримо про важливі події. Тож не забудьте підписатися та залишити свою вподобайку. У тимчасово окупованому Криму зафіксували масовану атаку з численними вибухами у різних районах півострова. Моніторингові канали та телеграм-канал «Кримський вітер» зазначають про влучання по стратегічних об'єктах. Атакували Кримський міст та околиці Керчі. Тож серія потужних вибухів розпочалася несподівано. Далі усе повторилося. За свідченнями очевидців, зафіксовано пряме влучання по аеродрому Кача, що розташований поблизу Севастополя. Також надходять повідомлення про вибухи в районі аеродрому Саки у Новофедорівці, де місцеві чули не лише детонації, а й інтенсивну стрільбу чергами з великокаліберної зброї. Вибухи пролунали в районі мису Фіолант безпосередньо перед оголошенням повітряної тривоги у Севастополі. Мешканці Керчі повідомили про проліт ракет над містом. Після цього рух транспорту по Керченському мосту було повністю зупинено в обох напрямках. Російські ж пропагандистські канали повідомили про нові хвилі ударних безпілотників, які заходили на Севастополь із моря. Вони також заявили про відключення інтернету в місті на тлі атаки, що може свідчити про масштабність інциденту та паніку серед окупаційної влади. Також, за даними «Кримського вітру», у Севастополі вже більше ніж 1,5 години лунає сигнал повітряної тривоги. Ну і також у Феодосії, як пише канал «Кримський вітер» з посиланням на місцевих жителів, було чутно близько 13 вибухів. Очевидці дописували і про звук прильоту ракети, і вибух. За попередніми даними, під удар могла потрапити Феодосійська нафтобаза та радіолокаційні станції під куполами. Ну і в Феодосії був потужний вибух. Над районом порту здіймається дим, написав канал із посиланням на очевидців. Згодом ресурс повідомив, що у порту Феодосії було два влучання, одне з яких, можливо, по кораблю. Також в місті є пошкоджені будинки. Далі можемо заслухати і військового оглядача Івана Тимочко, який розповів, наскільки ефективними були удари українських сил оборони.
Перш за все, нехай забираються під три чорти з Криму, і нічого не буде їм потрібно відбивати, і не будуть вони гинути. Це Дуже проста річ, але водночас для російських мізків абсолютно і неприйнятна. Вони готові гинути на чужій території, вони готові окуповувати чужі території, класти російських солдатів, щоб потім через підставні фірми китайці чи інші заходили на окуповані території і розробляли їх, як і віддаючи свої. Ну, але тим не менше. Дійсно, якщо ми говоримо про удари по системах протиповітряної оборони противника в Криму, по їхніх аеродромах, це теж в рамках загального виклику, перед якими стоять Збройні сили на півдні України, оце те, щоб послаблювати глибокий тил противника, який активізовується саме на Запорізькому напрямку, бо аеродроми Гвардійське, Кача, Джанкой і інші використовують противником саме для того, щоб російську авіацію застосовувати з цих аеродромів для підтримки наземних сил. Ну і також ми знаємо, що ряд і аеродромів, і певних доріг противник використовує для пуску саме дронів з Криму. Ну і крім того, Крим – це доволі серйозний логістичний військовий хаб, кількість арсеналів, там доволі серйозно розгорнуті різного роду локатори, локації проводяться. Звичайно, що винесення сил противника на цьому напрямку є вкрай важливим. Я вже не кажу про те, що Путін завжди намагається Крим винести за дужки війни, начебто показувати там велику стабільність, як у них все прекрасно, впевненість, особливо після того, коли ми вивели їхній Чорноморський флот з ладу, по суті відігнали їх на територію Росії.
Загалом же військові об'єкти в окупованому Криму залишаються під постійним прицілом українських захисників. Вони регулярно стають цілями ударів і більше не вважаються безпечними. Так, до прикладу, днями під атаку потрапив аеродром у Джанкої. Збройні сили України показали кадри удару по аеродрому в Джанкої на території тимчасово окупованого Криму. Влучання були, зокрема, в диспетчерську будівлю. Атаку здійснили безпілотниками бійці 426-го окремого полку безпілотних систем 30-го корпусу морської піхоти. Там зазначили, що підрозділ розширився до полку, а разом із цим зросла і дальність ураження цілей. За словами військових, об'єкти, які раніше вважалися недосяжними та добре захищеними, тепер перебувають у зоні ризику. Те, що вважалося безпечним вчора, вже не є таким сьогодні. Якщо ми дісталися до захищених аеродромів, то зможемо дістатися і до інших військових об'єктів, наголосили у ВМС Збройних сил України. Однак, коли саме було завдано удару та яких пошкоджень зазнав аеродром, у відомстві не повідомляють. Українська сторона свідомо утримується від пояснень, щоб Не дати противнику часу на адаптацію. Такий підхід дозволяє зберігати ефективність нових рішень і розробок. Деталі мають зараз росіяни. Вони їх збирають на злітній смузі. Ми поки що утримуємося від подробиць, сказав Плетенчук. Ну і крім цього, стало відомо, що Сили оборони України завдали удару по зенітному ракетному комплексу РФ Тор-М2. Об'єкт ППО ворога уражено на території Криму. Йдеться у повідомленні Генштабу Збройних сил України. В рамках зниження наступального потенціалу російського агресора в ніч на 27 січня підрозділи Сил оборони України уразили зенітний ракетний комплекс Тор-М2 поблизу селища Кача на тимчасово окупованій території українського Криму, розповіли військові. У Генштабі додали, що масштаби збитків ворога нині уточнюються. Ну і також нещодавно у районі Євпаторії та Хуторка в тимчасово окупованому Криму завдали ударів по зенітно-ракетному гарматному комплексу «Панцир С-1» та радіолокаційній станції НАБО. Удари підтвердив Генеральний штаб Збройних сил України. Ну а раніше повідомлялося, що на території військового аеродрому Бельбеку у тимчасово окупованому Криму далекобійні дрони Служби безпеки України атакували одразу два російські багатоцільові винищувачі Су-27, інформує СБУ. Винищувач, який знаходився на руліжній доріжці із повним боєкомплектом та був готовий до вильоту, знищено. Вартість обох Су-27 становить близько 70 мільйонів доларів. Ну і крім цього, на аеродромі також було уражено диспетчерську вежу. Це може ускладнити організацію та контроль польотів. І це був другий успішний удар дронів СБУ по цьому аеродрому. Адже перед цим там було уражено і літак Міг-31 із боєкомплектом, зенітно-ракетний комплекс «Панцир С-2», також дві радіолокаційні станції «Небо СВО», також РЛС-92Н6 від зенітного ракетного комплексу С-400 «Тріумф». Кримський міст. Далі поговоримо і про Кримський міст, адже Роман Перханов, заступник командира 14-го окремого полку безпілотних авіаційних комплексів, запевнив, що українські військові неодмінно атакують міст, який поєднує тимчасово окупований Крим із Росією. Ми можемо очікувати на удари по мосту кожного дня. Цього року, наступного року. Це буде обов'язково. Я вас запевняю, ви побачите, сказав він. Також підкреслив, що завдання з атаки по Кримському мосту стоїть ще з першого дня повномасштабної війни. Проте для цього необхідні засоби ураження. І це стосується не лише українських далекобійних БПЛА, як дрони «Камікадзе «Лютий». За словами заступника командира 14-го окремого полку, спершу необхідно знищити радіолокаційні станції, російські засоби ураження, які працюють по українських дронах. Далі цитую. Ми з цим працюємо. Рано чи пізно будуть удари і по Кримському мосту, і по інших об'єктах у Криму, додав він. Вони дійсно зробили з Криму також авіаносець непотопаємий. Крим – найбільш захищена територія і найбільш воєнізована.
До того ж, Росія не змогла суттєво посилити оборону Кримського мосту від початку року. Переправа й надалі залишається одним із ключових об'єктів для окупантів. Однак нових рішень у захисті там не з'явилося. Про це також заявив речник військово-морських сил України Дмитро Плетенчук. За словами Дмитра Плетенчука, російська сторона вже давно використала всі можливі варіанти для охорони незаконної переправи. Від початку року конфігурація оборони суттєво не змінилася, хоча сам міст залишається для окупантів одним із пріоритетних об'єктів. Далі цитую. Насправді там важко щось посилити і додати. Все, що вони могли зробити для захисту Кримського мосту, вони зробили достатньо давно, зазначив речник ВМС. Він додав, що окупанти періодично вводять нові обмеження для проїзду, зокрема для електрокарів і гібридних авто. Водночас ці рішення не мають реального впливу на систему оборони моста. Також Дмитро Плетенчук звернув увагу на чітку послідовність дій. Спершу знищуються оглядові та радіолокаційні засоби, згодом об'єкти, які вони прикривали. Між цими етапами зазвичай минає небагато часу. Ми з вами спочатку спостерігаємо відео, як знищуються оглядові засоби. А через доволі нетривалий проміжок часу ми спостерігаємо вже ураження безпосередньо об'єктів, які вони прикривали, розповів речник ВМС. Російські війська, за словами речника, намагаються відновлювати втрачені спроможності, навіть попри постійні втрати. Цей процес триває вже не перший рік і, ймовірно, буде продовжуватися й надалі. Інакше дістатися до більш важливих цілей просто неможливо. Друзі, я вдячна вам, що ви додивились це відео до кінця. Слава Україні!